Чому Альфа-банк московського олігарха Фрідмана в Україні досі не націоналізовано? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я вчергове хочу звернути увагу українців на важливість розуміння економічних процесів, тому що політика сучасна, ці всі форми, ці всі картинки, патріотичні гасла для наших теперішніх політиків, для практично всіх політичних партій, вони насправді служать прикриттям фінансових інтересів. І так, що ми зараз маємо? Ми маємо більше року повномасштабної війни, і московський Альфа-банк в Україні і надалі функціонує. Зараз він перейменувався в Сенсбанк. Головним власником цього банку є московський олігарх Михайло Фрідман. І кілька днів тому Верховна Рада України провалила голосування за законопроект, який би давав можливості націоналізовувати московський Альфа-банк в Україні. Провалила вона його спільними зусиллями всіх політичних партій. З присутніх в Верховній Раді депутатів п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, слуг народу не проголосували за нього. З двадцяти двох депутатів Європейської солідарності, які були присутні, проголосував аж один. Не проголосувало шість депутатів «Батьківщини», чотири з присутніх депутатів від партії «Голос», все О П З Ж не проголосувало. Як це дивно? Чому О П З Ж не проголосувало за законопроект про націоналізацію активів московського олігарха? Це дуже неочікувано. Абсолютно неочікувано. Ну і, власне, велика кількість депутатів цілком можливо не з'явилася на засідання саме для того, щоб уникнути голосування за цей законопроект. Як би там не було, голосування за нього було провалено, і в результаті, в результаті Альфа-банк під назвою Сенсбанк продовжує функціонувати в Україні. Московський олігарх з оточення Путіна, є там прекрасні фотографії, як Фрідман здоровається з Путіном і так аж кланяється, не зазнав жодних утисків в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Московський Альфа-банк впродовж десятиліть займається кредитуванням московських виробників зброї. Тобто теоретично, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, влада в Україні повинна була б задати собі запитання, а як це він функціонує в Україні? А як же ж, армія, мова, віра? Ще щось, ще щось. Ну, армія, мова, віра – це добре, але на хліб її не намажеш, а їсти хочеться завжди, і тому навіть теперішня європейська солідарність не проголосувала за націоналізацію цього банку. Але не проголосували вони колективно, тут немає вини виключно там якоїсь однієї політичної партії. І це дуже цікавий насправді момент.
Причини цього явища, вони набагато глибші. Очевидна, банальна причина – це просто зажерливість депутатів і те, що вони не працюють в українських інтересах, але все ще цікавіше. Знаєте, п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року відбулося засідання Кабінету міністрів України. Головував на цьому засіданні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, колишній топ-менеджер Рената Ахметова. На цьому засіданні було оприлюднено перелік об'єктів е- і майнових прав, які підлягають націоналізації в Україні. За півроку після цього засідання, станом на двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, тобто майже рік повномасштабної війни, дев'ятсот три об'єкти з цього переліку так і не було націоналізовано, включаючи Альфа-банк. От така цікава ситуація. За півроку до, хоча ця новина і це засідання Кабінету міністрів, це ж, ну, це було дуже голосно. Всі тиражували, зелений марафон не замовкав про те, як борються з фінансовими активами країни-агресора в Україні, як зелена влада і особисто найвеличніший боневтік всіх часів і народів докладають всіх зусиль, півроку і результату немає. Прекрасна ситуація. Більше того, московський Альфа-банк, який десятиріччями кредитує московських виробників зброї, в квітні дві тисячі двадцять другого року, тобто через два місяці після повномасштабного нападу, отримав найбільший розмір рефінансування від Національного банку України. Це просто прекрасно. Кирило Шевченко, призначений Зеленським головою Національного банку, дав найбільше рефінансування Московському банку. Таких речей, ви знаєте, я от таких деталей міг би перераховувати ще дуже багато насправді, але в принципі суть зрозуміла. Московські активи в Україні не конфісковуються, рука руку миє. Олігархат в Україні виникав під час прихватизації нашого національного багатства, а прихватизацією займалися колишні комуністи, комсомольці і зрощений з ними кримінал. Колишні комсомольці, комуністи, вони ж зберігали свій зв'язок з Москвою. Тому кожен український олігарх так чи інакше пов'язаний з Москвою. В той чи інший спосіб. Хоча зараз, звичайно, вплив транснаціонального капіталу в Україні набагато сильніший. Цікавим щодо цього голосування є, до речі, коментар а, Давида Арахамії, чи Хламідії, як його правильніше називати. А, він дуже цікавий, він дуже знаковий. Арахамія сам проголосував за цей законопроект, але коментуючи журналістам, чому законопроект було не прийнято, він сказав, що зараз, вже після голосування, він підкоригував свою думку, тому що він поспілкувався з депутатами, які не голосували за цей законопроект. І, як виявляється, якісь норми в цьому законопроекті можуть бути достатньо шкідливими і неоднозначними, тому що арештовуються активи всього банку, навіть якщо там міноритарний акціонер, громадянин України, на якого накладено санкції ер ен бе о. Якось так він це все сформулював.
Ви задумайтесь просто над, над цим театром абсурду. Голова парламентської фракції, голова президентської фракції в Верховній Раді, найбільшої фракції в Верховній Раді, голосує за законопроект, його не читаючи і не розуміючи, що там, а розуміючи лише якесь гасло. І ви дійсно в це вірите? Тобто голова парламентської фракції, найбільшої, не знає, що там насправді відбувається. Ну, але так нам розказують, ну хіба в нас є інші варіанти, крім як вірити? Ми мусимо в це все вірити, а як же ж? Яйця в кілограмах, локшина в метрах погонних і так далі. Вірте, вірте, і по вірі вашій дано вам буде. От такий в нас є невеселий театр абсурду, і ви знаєте, нам в цьому театрі абсурду постійно малюють картинку, що вони всі дуже сваряться між собою. Але потім приходить голосування за дерибан українських національних багатств, за розпродаж землі і надр. І там в єдиній спайці і зелені, і Європейська солідарність, і голос Пінчука, який тоді очолював Вакарчук, і так далі. До речі, якраз в контексті Фрідмана і якраз в контексті розпродажу, а Фрідман має дуже близькі і тісні стосунки з Вакарчуком, таким великим українським патріотом Вакарчуком. Дуже багато вони контактували і після дві тисячі чотирнадцятого року. Злі язики в пресі писали, що навіть навчання Вакарчука за кордоном і можлива підготовка його як майбутнього кандидата в президенти, що за цим стояв саме Фрідман і Пінчук. А ще Фрідман, московський олігарх з оточення Путіна, є одним з ключових спонсорів Андрія Садового, мера Львова, мера Бандерівського Львова, такого Бандерівського Львова, в якому настільки прекрасно, принаймні до повномасштабного вторгнення, почував себе московський капітал. Не без участі, звичайно, Андрія Івановича Садового. Але ж нам малюють зовсім інше. Розумієте, та картина, яку нам показують, вона не те, що не зв'язана з реальністю, вона свідомо задає нам абсолютно брехливу реальність. Для того, щоб ми не відбували, не розуміли, що, де і як відбувається. І це є величезна проблема. І нам за розумними фразами, за розмовами, ой, там процедура, ой, там, знаєте, не проголосували, ой, там випадкове формулювання не таке і так далі. Нам банально нас відводять в сторону від того факту, що через рік і два місяці з лишнім після повномасштабного вторгнення московський капітал в Україні функціонує. Московські бізнесмени, які, до прикладу, мають ліцензії там на видобуток різних, абсолютно різних насправді корисних копалин в Україні, вони в них ці ліцензії діють. До дві тисячі тридцять п'ятого року в деяких є ліцензії, там ще щось, їх не скасовують, продовжують працювати, видобувають от там недавно з якоїсь дуже рідкісної глини, яка там використовується в багатьох процесах, Було журналістське розслідування, що триста з лишнім тисяч тонн видобувається кожного року. Досі, під час війни, <laughs> ви розумієте, який абсурд? Ну і це все під виглядом економічної ефективності. Ну а як же ж так? Хоча насправді, з точки зору здорової логіки, не те, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а після дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту анексії Криму, московський капітал в Україні не мав функціонувати. Дипломатичні відносини мали бути розірвані, введений воєнний стан і перемовини виключно в форматі воюючих країн. І ще багато чого іншого. Не просто так нам не назвали війну війною, не ввели воєнний стан, і ще дуже багато різних речей. До речі, наслідками неведення воєнного стану, як я неодноразово наголошував і в ефірах, і в статтях, стало тридцять тисяч з лишнім кримінальних справ проти українських добровольців. Тому що правовий режим був інший. Але це інше питання, воно не стосується даного відео. Знаєте, оце е, неголосування за націоналізацію Альфа-банку, те, що сумарно наслідком результату роботи всіх державних органів, починаючи з президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради, московський капітал в Україні продовжує функціонувати через рік з лишнім після війни. Ну, це ж найбільш яскравий показник, показник взагалі всього. І треба розуміти, ви знаєте, тут як, ну, думки повинні бути з розряду хірурга. Якщо ми дійсно хочемо зберегтися, якщо ми хочемо зберегти український народ, якщо ми хочемо, щоб українська держава була державою українського народу. Думки як з розряду хірурга. Якщо різати, значить різати. Якщо є якась гангрена, її треба відсікти повністю. Якщо нас тридцять років вели до такої шизофренії політико-економічної, якщо зараз нас виривають залишки нашого національного багатства, а фактично земля і надра – це не просто якийсь економічний ресурс, це і наш життєвий простір, це і, ну, насправді і збереження нашого генофонду, де народжуватися нашим дітям, нашим внукам. І ще дуже багато всього. Це ж основи державності. Тому я думаю, що в якийсь момент часу ми мусимо поставити питання, що всі, без винятку, хто тридцять з лишнім років вів нас до цієї ситуації, повинні бути позбавлені можливості приймати участь в управлінні Україною. Отаке невеселе, але правдиве відео. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити його. Поширте своїм друзям, запросіть друзів підписатись на канал. Це дуже важлива ваша допомога, а тема насправді надзвичайно болюча. Нам розповідають, що треба економити на наших воїнах, то забирають надбавки, то кажуть, що будуть додавати, то ще щось, то ще щось. В той час, як мільярди продовжують дерибанити. Там Ахметов, тут Альфа-банк московський, там ще щось, там ще щось.
Але ж схеми ті працюють. Прізвища можуть змінюватися, переділ награбованого може відбуватися, але награбоване не повертається. Українці так і не стають власниками національних багатств. І це є величезна проблема, одна з ключових проблем. Слідкуйте за грошима. Завжди слідкуйте за грошима для того, щоб розуміти, що відбувається в політиці. Це є ключове. Дякую вам всім за увагу. Дякую всім, хто підтримує канал, хто поширює, вподобує. Дякую всім, хто фінансово допомагає. Завдяки вам ми маємо можливість системно працювати, і я думаю, що найближчим часом наша діяльність суттєво розшириться. Дякую і до наступних зустрічей.